Switchblade та три топори робитимуть в Україні, американці винайшли Bolt, Франція розробляє безпілотник для Rafale, бо в нього не влізають усі дроти, а корейці роблять картонні F P V. Про ці та інші останні новини світу мілітарних технологій в нашому новому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Створення справжньої гіперзвукової ракети станом на зараз досі є проблемою, а те, що існує, досягає таких швидкостей лише на етапі зниження. Уся справа саме в двигунах, які не здатні розвивати постійну потрібну тягу, особливо враховуючи те, що на таких швидкостях температура всередині двигуна може досягати позначок більших за дві тисячі сто градусів. Компанія Velontra та Vynus Aerospace розробили прототип прямоточного повітряно-реактивного ротаційного двигуна V D R два, який на етапі розгону працює як реактивний прямоточний двигун, а потім вже задіюється ротаційно-детонаційна частина двигуна, де паливо вибухає і рухається подібно до торнадо. Сам двигун не має рухомих частин, що значно спрощує його конструкцію, посилює витривалість та загалом уся технологія матиме вищий ка ка де у порівнянні з традиційними двигунами цієї галузі, і вони будуть економічнішими на п'ятнадцять відсотків. Стверджується, що об'єкти з цим двигуном зможуть долетіти в будь-яку точку планети за одну годину, адже запланована швидкість від шести до дев'яти махів. Перший демонстраційний двигун буде побудований в двадцять п'ятому році. Ну і все це, звісно ж, розробляється в партнерстві з DARPA, тобто після успішного випробування почнеться впровадження його в безпілотники, ракети та усе інше, чому потрібен гіперзвук. Наступна новина доволі цікава. Франція почала розробку бойового безпілотника, який буде працювати в якості відомого для винищувача Rafale. Керуватись він буде прямо з кабіни винищувача та матиме стелс-технології. Насправді, сам прототип цього безпілотника з програми nEUROn існує вже доволі давно, і перші його польоти показували ще дев'ять років тому. Проте зараз ця розробка активізувалась саме як доповнення для Rafale, а не окремий тип техніки. Уся справа в тому, що в минулому році Рафалі почали оновлювати до стандарту еф п'ять, і виявилось, що для виконання усіх завдань за призначенням потрібно збільшувати обчислювальні спроможності літака, що в свою чергу збільшить кількість дротів настільки, що вони просто не влізають у геометрію літака. І щоб не переробляти наново літак, вирішили усю цю необхідну електроніку для цього покращення помістити якраз в безпілотник. Тобто тепер, дуже сильно грубо кажучи, Рафаль у версії еф п'ять має постачатися одразу з безпілотником, інакше він не відповідатиме цьому стандарту. Штати все більше працюють над тим, щоб зробити витривалий багатофункціональний безпілотник. Минулого року B A E Systems демонстрували Б П Л А з розмахом крил тридцять п'ять метрів, зроблений з композитних матеріалів та обладнаний з сонячними панелями, що збільшує час польоту. Днями інша компанія Skydweller Aero випробували свій БПЛА, який також має сонячні панелі. В двох тестових польотах він успішно протримався шістнадцять та двадцять дві години відповідно, виключно за рахунок сонячної енергії. Такі дрони насправді можуть стати дуже корисними не тільки для тривалої розвідки, а й для, наприклад, розгортання мережі зв'язку чи ретранслювання інших БПЛА. Коротше, варіантів можна знайти дуже і дуже багато. В Південній Кореї проходить виставка Кадекс двадцять двадцять чотири, на якій один зі стартапів презентував свій Papydrone вісімсот. Хотілося б назвати Папір-дрон вісімсот, але, на жаль, ні. Так, дуже умовно, це картонний шахед. Його можна використовувати не тільки для розвідки, а й у якості камікадзе. Він здатний розвивати швидкість до ста кілометрів за годину, має дальність польоту до п'ятдесяти кілометрів та систему зв'язку на двадцять кілометрів. Багато вибухівки з собою він, звісно, не понесе, там максимальна злітна вага усього в один кілограм, тобто корисного навантаження там буде усього грам п'ятсот. Проте є більша модель, яка, судячи з габаритів та назви Papydrone тисяча вісімсот, буде здатна нести, скоріш за все, більше кілограму бойової частини. Найголовніша ж особливість усієї цієї історії – вони дешевші навіть за австралійські картонні дрони, які наче як передають Україні. Ну а чим дешевше можна ліквідувати росіянина, тим краще. Спортроп Грумен презентували свою нову універсальну гармату ем двісті тридцять ел еф, яка здатна одночасно протистояти як наземним, так і повітряним цілям. Це тридцятиміліметрова гармата, яку встановлювали першочергово на гелікоптери Апачі. Так як вона відносно не важка та має вал-, малу віддачу, її також часто використовують в усіляких бронемашинах на кшталт Бушмастер. Також вона ж стоїть на зенітних установках малої дальності М-Шорад. Проте завжди була проблема. В залежності від типу цілі треба було заряджати або уламково-фугасні боєприпаси, або боєприпаси з керованим підривом. Тепер же Нортроп оснащує цю гармату подвійною системою заряджання. Тож умовний бронетранспортер на полі бою може одночасно майже працювати як проти наземних, так і проти повітряних цілей, швидко та зручно, просто змінюючи тип боєприпасу за потреби. Подібні системи, до речі, встановлюються і на пікапи в Україні в парі з оптико-електронною системою виявлення цілей. Компанія AeroVironment, виробник Switchblade, під час міжнародного форуму оборонних індустрій в Києві підписала з неназваною українською компанією угоду щодо локалізації Switchblade шістсот в Україні. Спочатку це будуть усілякі дрібні елементи, проте в майбутньому планується повний цикл виробництва з показником в кілька тисяч Switchblade на рік. Це з усіх боків гарна новина. Добре, до речі, й те, що виробник все ж прислуховується до українського досвіду використання і вносить відповідні правки в дрон. А з локалізованим виробництвом це можна буде робити ще швидше.
Але ще більш приємна і класна новина – це те, що B A E Systems на тому ж форумі заявили про те, що вони переносять технічне обслуговування своїх гармат M сімсот сімдесят сім в Україну, а в найближчому майбутньому планують повністю будувати їх тут. Враховуючи те, що виробництво цих гармат вже давно було замороженим, а тут раптом виявилось, що ці гармати досі дуже круті і дуже потрібні усім, мати виробництво у нас в країні – це надзвичайно добре, адже замовлень там розмістили на роки і роки вперед. Ось такими були мілітарні новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.